Новий місяць, нові книжки з бібліотеки. Починаємо з першої книги. Це сучасна американська авторка Рейчел Гаррісон та її книжка «Чорна вівця» від видавництва Старого Лева. Це в нас такий психологічний трилер, який розповідає про молоду дівчину, що покинула своє рідне місто у 18 років, тому що вона жила там у такій певній релігійній спільноті. Але вона отримує запрошення на весілля своєї кузіни та її колишнього хлопця, тож повертається в рідне місце, і там вже на неї чекають якісь таємниці, несподіванки, щось з її минулого, що очікує того, аби ми про це прочитали та дізналися, які там є загадки і що там взагалі коїлося в цій релігійній спільноті. Наступна книжка від австралійської письменниці, також сучасної, це Саллі Гепворт «Хороша сестра». Ось так виглядає це видавництво РМ. Це в нас гостросюжетна проза, також має бути трилер, детектив. Я читала від цієї авторки вже колись книгу під назвою «Свекруха», а «Хороша сестра» має нам розповідати про двох дівчат-двійняток, одна з яких не може завагітніти, і її інша сестра вирішує їй з цим допомогти, але в процесі ось цієї допомоги, підготовки, мабуть, до вагітності і всього цього, щось там має нам відкритися. Третя книжка, вона така більш підходить до зимніх вечорів. Це Чарльз Діккенс «Різдвяні повісті» від видавництва «Богдан». Ось так виглядає. <laughs> Мене в бібліотеці попросили цю книжку прочитати якомога швидше і скоріше принести її назад в бібліотеку, тому що зараз якраз час, коли люди цікавляться Діккенсоном і хочуть почитати також цю книжку «Різдвяні повісті».